Ну, ми були готові на все. Ми були готові воювати до останнього.
Так згадує події великого вторгнення військовослужбовець під позивним «Механік». 24 лютого він був одним із багатьох добровольців, які вирішили захищати свою рідну землю.
Прокидаюсь вранці в 4 годині. Теща каже: все, діти, вставайте, почалася війна. Це було, напевно, неочікуване якесь таке звістка. Почав думати, що робити далі і куди себе діти, щоб бути корисним. Думки тікати не було, тому вирішив для себе, попрощався з родиною і пішов до лав ТРО.
На той час події в Чернігівській області розвивались дуже стрімко. Перед новобранцем територіальної оборони стояло чимало завдань – контролювати переміщення автомобілів, перевіряти документи та цілодобово чергувати на визначеній ділянці. Однак один випадок залишився в пам'яті на все життя.
Було декілька моментів, наприклад, коли заходило з сторони епіцентру група бронетехніки. Ми отримали команду відступити, відтягнулася наша броня і заманили таким чином в вузьке місце цю ворожу бронетехніку, там її, танкісти її підбили, і ми ще до самого темна шукали у цих виживших сепаратистів, які бігали по району у нас.
Від початку вторгнення в Чернігові з'явилась мобільна вогнева група, а «Механік» був призначений командиром відділення ПЗРК. Ці додаткові групи допомагають забезпечувати безпеку регіону та відбивати напади ударних дронів «Шахед».
Зараз наш підрозділ виконує завдання з прикриття об'єктів критичної інфраструктури і займаємося охороною неба. Випадків, то, що ми виходили на ціль і відкривали вогонь, було близько 10, але є два підтвердження, що є все-таки збиття. По-перше, це саме чуємо, що ми обстріляли ціль, через певний час вона, лунає вибух. І є підтвердження від вищого керівництва, що ціль зникає на радарах. Постійно вдосконалюємо свої навики, підвищуємо свій скіл і вивчаємо якісь новинки, якісь оновлення. Тому ворог наш не стоїть же на місці, він постійно, постійно вдосконалюється. Тому і ми намагаємося не відставати.
Охоронці неба весь час перебувають в очікуванні. Від команди до бою до готовності відпрацьовувати по шахедам мають лише 20 хвилин. За цей час необхідно дістатись місця, підсвітити ціль і ліквідувати її.
Буває, що і По 3-4 рази на день і за ніч. І, ну, тобто, буває такі сутки, що нон-стоп, а буває, що навіть і жодної тривоги нема. Постійному очікуванні. Тобто ти не можеш там розслабитися і зайнятися якоюсь одною справою, тому що через 5 хвилин ти отримаєш тривогу по тактичній авіації чи ракетна небезпека по всій Україні. І ти садишся в автомобіль, одягаєшся і займаєш позицію. Ця відповідальність, яка на тобі лежить, просто зобов'язує тебе постійно бути в роботі. Так, ти там приїхав до родини, побув там, спитав, як справи, побачив дітей, але поступає дзвінок чи якесь повідомлення приходить, і ти просто зриваєшся і мчиш далі працювати. Тому що це, ну, на цей час це наш обов'язок, а родина, ну, напевно, вже залишається на другому плані.
Воєнні дії російської агресії у 2014 році, на жаль, відчутно еволюціонували. Сучасна війна відрізняється від тієї, що розпочалась на сході нашої країни, новими тактиками, стратегіями та засобами ведення бойових дій.
Це вже не війна людей, це війна якихось роботів, сучасних технологій. Тому що, ну, людина тут уже мало чим може вплинути, наприклад, на той же самий FPV-дрон, який летить на тебе. Тобі не треба вже не сидіти там десь в окопі і відстрілюватись від когось. Просто запустив цього робота, і він виконує ту місію, яка на нього покладена. Людей навчити не є проблемою. Проблема тим, що нема чим. Тисячі, тисячі життів могли б просто зберегти людям. Якби цього було більше, якби цього було вдосталь, оснащення нам не вистачає. Тобто те, що є, ну воно є, але його мало і воно, ну, не таке, як уже б хотілося б, щоб воно було. Тому що це озброєння, наприклад, яких 40-х років чи 60-х, ну воно вже просто морально устаріло. Так воно і виконує якісь функції, але це рівень, ну, десь на низькому рівні.
Щодня ми повинні завдячувати нашим силам оборони України, тому необхідно більше донатити та допомагати для забезпечення більш ефективної боєздатності.